Привіт, хлопці та дівчатка! Ви знаходитесь на каналі українського гіка Павла. Сьогодні у нас незвичайний день, тому що, як ви бачите, на нашому екрані знаходиться аж 4, мать його, розпродажа. Філ реально насипав вже всі ігри, які у нього тільки були. Каже, купляйте по гарним цінам через регіон Аргентина, не забуваємо, по курсу приблизно 0,20. Це я вам нагадую, якщо хто забув. І ще нагадую, що у нас працює тільки карточки MasterCard. Visa не працює. Ну все, начебто все нагадав, тепер проставляйте вподобайки, пишіть шалений коментар і будемо починати. Поїхали! І так починаємо ми наш розпродаж з ігор від Bandai Namco. Як ви бачите, тут написано «Заощадьте до 80%». Ця тема нам підходить, тому ми переходимо сюди і бачимо, що він ще буде йти, цей наш розпродаж, аж до 13.03. Добре, тепер переходимо до контенту цього розпродажу і бачимо, що у нас є Ace Combat 7 ще й з доповненням Maverick Edition Top Gun. Коротше, це такий must-have для людей, які поважають літаки і кому подобаються от ігри на кшталт Call of Duty, але на літаках. Гра дуже потужна, гра дуже весела, крутезна, яскрава. На жаль, без патча під нові консолі. Працює вона по зворотній сумісності на новому поколінні Xbox Series, але усе одно виглядає непогано. Якщо по ціні сказати, то коштує вона на наші, якщо перекладати з 540 аргентинських песо, це приблизно буде 100 гривень. Тому я вважаю, що це однозначно must have. Йдемо далі і бачимо Fighting Tekken 7, який я радив би купити, якщо вас знову-таки влаштовує те, що гра працює по зворотній сумісності з покоління Xbox One. Це її єдиний недолік. А так, у нас за 120 гривень йде сама гра Tekken 7, плюс DLC-шні персонажі. І взагалі я вам скажу так, якщо у вас є дитина або друг, або подруга, яка не переносить кров'яху, то це варіант для вас. Можна буде пограти без усіляких фаталіті, бруталіті і так далі. Просто першокласний, потужний файтинг для усієї, можна сказати, сім'ї. Йдемо далі і бачимо, що у нас Scarlet Nexus, гра, яка вже має оптимізацію під консолі Xbox Series S та X, але є і тут невеличкий недолік. Хоч і гра у нас продається з Season Pass, Ultimate Edition, все як потрібно. На наші, якщо перекладати ціну, то це буде 230 гривень і начебто треба брати, треба брати. Але якщо ми подивимось ігроладну частину цієї гри, то вона з аніме-стилистикою. А я знаю, що багато глядачів мого каналу кажуть, що ну анімешка це не для мене, це не для мене. В принципі, я так само люблю дивитись аніме-серіали, аніме-фільми, але грати в аніме-ігри, ну якось мені не дуже, щоб сильно заходить. Тому для окремої аудиторії це must have, для мене я поки що пропускаю.
Йдемо далі. Далі ми бачимо Code Vein Deluxe Edition. Непогана варіація на тему Dark Souls, але з сюжетною складовою. І начебто, знаєте, знову таки вимальовується такий must-have, ціна невисока, є у нас одразу Season Pass, всі DLC-шки, все круто, але коли ми дивимося ігроладну частину, знову таки бачимо, що тут є стилізація під аніме. І в свою чергу я знову таки кажу, тема трішечки не для мене, але якщо вам подобається, то це must have. І ще таке, знаєте, саме-саме останнє доповнення, що гра не підтримує консолі Xbox Series X та S, точніше, немає патча на покращення працездатності, тому якщо ви будете грати на S або на X, то будете грати по зворотній сумісності. Ну і на цьому все. Переходимо далі і бачимо Dragon Ball Z. Першокласний файтинг для тих людей, які шанують аніме. На цьому, я думаю, опис цієї гри можна завершувати. Коштує вона недорого, 285 аргентинських песо, це приблизно 55 гривень. І для окремої аудиторії це знову-таки must have і знову-таки без адаптації під нові консолі. Переходимо далі і бачимо Little Nightmares, звичайне видання, ми його не купуємо, тому що трішечки дорожче, за 225 аргентинських песо, це на наші перекладається як 42 гривні, ми можемо купити повне видання Little Nightmares. І ви мене спитаєте: "Павло, а що це за такий Little Nightmares? Я в перший раз чую. Розкажи нам, будь ласка, про цю гру і скажи, чи варто є нам її купляти". Одразу відповідаю, хоч тут і немає патча під нові консолі, все одно гра виглядає круто, її варто є купляти, а по жанру це такий хорор-платформер, дуже атмосферний, дуже цікавий і проходиться, я б сказав би, щоб не дуже так, щоб довго. Тому однозначний must have. Але це стосується першої частини. А от друга частина, яка коштує трішечки дорожче, на наші, якщо перекладати, то приблизно плюс-мінус 100 гривень, трішечки менше навіть. Але вона вже має патч під XS консолі, виглядає ще більш потужніше, ще більш кріпова там атмосфера, і яскрава, і соковита. І якщо ви не купили першу частину, то друга частина — це вже 150% ваш must have. Рухаємось далі. І що ми тут бачимо ще із цікавих проєктів? Soul Calibur. Сьогодні у нас якийсь день файтингів, які коштують недорого, ви бачите, всього 300 аргентинських песо. Що таке 300 аргентинських песо? Це 56 гривень. Що ми отримуємо за ці 300 аргентинських песо? Знову таки, як і в випадку з грою Tekken, ми отримуємо першосортний файтинг з цікавими персонажами. Як ви бачите, тут ще є у нас сесіонний персонаж, це Геральт з Рівії. І можна в цю гру буде грати і з дітьми, і з сусідами. Тут крові взагалі немає. Чисто от файтинг першосортний, першокласний, яскравий і дуже цікавий. Так що, кому набрид Mortal Kombat, хто награвся в Tekken, хто вже не переносить той самий Street Fighter 3 або 4, або в який ви граєте, зверніть увагу, будь ласка, на Soul Calibur.
Ну і в принципі по цьому розділу все, тому що тут ще є у нас Dark Pictures ігри, вони крутезні, вони класні, я б їх радив би вам купити, але ціна, як на мене, зараз завелика. Тому з цим розпродажем ми завершуємо і переходимо далі до розпродажу ігор від Capcom. Отут вже буде дуже-дуже гаряче. По-перше, звертаємо нашу увагу, що цей розпродаж у нас продовжиться аж до 20.03, тобі ж у нас в запасі ще як мінімум десь 2,5 тижні є. Це дуже-дуже круто, можливо, не поспішайте з купівлею ігор, підзберіть кошти і вже потім закупитесь. Коротше, час в нас ще є. По іграм, які тут у нас присутні на розпродажі, це Resident Evil 3 за 1000 аргентинських песо. З однієї сторони, це якби дофіга, тому що гра досить стара. З іншої сторони, я не можу сказати, що гра мені не сподобалась. Це дуже потужний сінглплеєрний сюжетний екшен, прям соковитий, з постановкою, з вибухами. Я смаканув від корочки до корочки, від сіль до сіль. Але за 1000 аргентинських песо купляйте тільки у тому випадку, якщо у вас дійсно вже немає в що грати. А так можна буде трішечки почекати і, можливо, трішки пізніше взяти ігру цю ще дешевше. А якщо ви все ж таки вирішите купити її зараз, то обійдеться вона вам приблизно 185 гривень. В принципі, це ще непогана пропозиція за свої кошти. Йдемо далі. Dark Void була така гра, стара добра, на Xbox 360. Я думаю, про неї зараз розповідати немає ніякого сенсу, але олди її куплять, тому що, ну, гра свого часу була непогана. По Dead Rising, як ви бачите, тут у нас декілька частин на розпродажі, це і перша, і друга, третьої я чомусь тут не бачу, але бачу четверту. І якщо ви хочете пограти в зомбі-екшен такий, в екшен про зомбі, який дуже був прикольний, він виходив ще на старті покоління Xbox One, навіть підтримував технологію Kinect, виглядав дуже-дуже сучасно, там прям багато зомбі було на екрані, все це яскраво було, багато деталей, такий, знаєте, от прям Next Gen проект 2013 року випуску. Якщо вам таке цікаве, то зверніть увагу саме на четверту частину. Вона на Xbox One на старті, до речі, сильно лагала, тормозила і була, ну, так знаєте, слабко в неї можна було пограти. А зараз на новому поколінні консолів, на Xbox Series S та X, гра відтворюється просто на ура і фреймрейт тримає дуже стабільно. Так що я б такий, щоб купив би цю гру і порадив би вам її так само купити. Вона вам обійдеться 84 гривні, що в принципі непогано за такий старий хіт. Йдемо далі і бачимо, що у нас тут Devil May Cry на будь-який смак, але я вам буду радити купити тільки одну частину Devil May Cry, це DMC Definitive Edition, тому що це саме той DMC, який створювали Ninja Theory, просто потужна студія, яка базується на офігезних потужних іграх, і саме ця частина мені здалася, знаєте, така от сюжетно орієнтована. Якщо ви полюбляєте сюжетні ігри, як я це полюбляю, якщо вам подобається офігезний екшен під Офігезний просто музон з велетезними крутезними босами, як це було, наприклад, в God of War в старих частинах, обов'язково купіть Devil May Cry Definitive Edition. Це саме та гра, яка вам потрібна у колекцію. І я навіть скажу, що оцей DMC мені набагато більше подобається, чим головна серія Devil May Cry. Там трішечки, знаєте, от присутня вже така задротність, коли потрібно комбо вибивати оці всі, коли потрібно перепроходити декілька разів якісь складні такі дільниці гри, а от в DMC було все на вищому, просто на вищому уровні. Там були і боси. Ну, коротше, все, все там є. Обов'язково спробуйте це пограти. Йдемо далі, і для діточок я раджу купити гру з Xbox 360. Так, вона працює по дуже старій зворотній сумісності, але це не звичайна гра. Це ті самі качині історії з нашого дитинства. Ви просто погляньте: Скрудж Макдак, три уточки, все як ми полюбляємо, три качечки. Коротше, якщо казати от просто по-простому, якщо ви пам'ятаєте, які були утині історії ще на нашій консолі Dendy, це те ж саме, але перероблене вже в більш-менш сучасну графіку. Ну як сучасну? Це, звісно, не покоління Xbox One і не покоління Xbox Series, але от графон рівня Xbox 360. Якщо у вас є дитинка, або якщо ви хочете самі оту саму нотку Денді пригадати, то обов'язково купіть, вона коштує копійки, і ця гра вам дасть саме те неповторне відчуття з дитинства. Обов'язковий must have. Йдемо далі і бачимо тут гру Lost Planet. Я не знаю, мені вона не дуже свого часу сподобалась. Знаю, що є окрема фанбаза. Якщо ви фанбаза Lost Planet, купіть цю гру, я її пропускаю. Вона не для мене. Також у нас тут є Fighting Marvel with Capcom. Радити його до купівлі я не буду. Я знаю, що багато, знову-таки, фанатів цього файтингу, але мені він ніколи чомусь не подобався, тому що він виглядає як якась така, знаєте, каша на екрані, якісь персонажі там з Marvel, там з Capcom, оці суперудари безкінечні, коли все на екрані розлітається, взривається і так далі. Ну, трішечки не моя тематика. Але якщо ви таке полюбляєте, якщо вам подобається і Capcom, і Marvel, то чому б ні? Можна прикупити. Гра коштує 225 гривень, це аргентинських песо, це на наші перекладається як 42 гривні. Так що, в принципі, можна прикупити. Так, Resident Evil 2, 307 аргентинських песо. Як ви знаєте, я дуже полюбляю серію Resident Evil, хоча сьому частину досі не проходив, вона для мене дуже кріпова. А от другу частину я пройшов і хочу сказати, що це одна з найкращих ігор взагалі, які я грав на цьому поколінні Next Gen консолей. Дуже раджу вам її для проходження, тому що вона сюжетна, вона атмосферна, вона з крутими офігезними персонажами. І саме-саме головне, що вона ще й з крутезними босами, які вас настільки будуть тримати у напрузі, що вам це навіть сподобається. Коротше, 307 аргентинських песо, на наші це перекладається як 57 гривень, це реально копійки за таку надпотужну, надсучасну, Крутезну гру, обов'язково варто вам в це пограти. Що стосується Resident Evil 4, стару версію ми не купляємо, очікуємо ремейк. Resident Evil 5 не купляємо. Можемо ми його порадити тільки в одному випадку, якщо ви хочете пограти з другом в якийсь непоганий кооп. Але одразу попереджую, що графон тут застарілий і можна в неї пограти тільки заради кооперативу на одному екрані. Йдемо далі. Шостий Resident не раджу до купівлі. Сьома частина Resident Evil раджу до купівлі, тому що це, як я вже і казав, першосортний екшен. Тепер ще можна сказати, що сьома частина — це ще й максимальний хорор, один з самих страшних, в яких я грав. Але усе одно скажу, що гра, якби от родзинка серед усього, що зараз присутнє в нас на ігровому поприщі. Тому я однозначно раджу її купити. На наші вона коштує 478 гривень, і однозначно можна було б її купити, якщо б я не побачив, що поряд з нею знаходиться ще й Gold Edition, який продається за 353 аргентинських песо. Це на наші кошти 65 гривень. І як ви розумієте, звісно, ми не беремо звичайну версію, а ми беремо Gold Edition, який ще, окрім самої гри, ще й включає в себе доповнення. А це дуже-дуже важливо, тому що в доповненні там ще є додатковий сюжет. Це дуже-дуже важливо. Купуємо саме Gold Edition. Йдемо далі і бачимо, що тут у нас Revelations, обі частини. Ми знову таки, якщо ви можете трішечки себе стримувати в плані графону, тому що графон тут у нас покоління Xbox One, і я б не сказав би, що навіть для покоління Xbox One він тут потужний. Коротше, заради сюжету можна пограти в ці дві частини, але якщо ви не хочете робити якийсь, знаєте, знижку на графон, то можна пропустити. І звернути вашу увагу, це вже обов'язково, на Resident Evil The Village, восьма частина, яка стала не така страшна, як сьома, набагато-набагато вона ліпше мною сприймається. Я її пройшов на одному такому подисі. Ось звідси до звідси я пройшов, задоволення дуже велике отримав. Коротше, гра справжній must-have. Коштує вона трішечки задорого, 410 гривень вона коштує, але фану вона вам принесе дуже-дуже багато. Це прям така, знаєте, справжня, сучасна, трішечки містична історія про вовкулак, про вампірів, про темряву. Ну, все там є, дуже якісна гра, от прям максимально якісна, максимально. І не дуже страшна. Так що раджу її купити. Ну і в принципі на цьому можна закінчувати з розпродажем від Capcom. Як ви бачите, тут багато чого цікавого було, плюс по часу у вас ще є, трішечки можна зачекати і не одразу купляти ці ігри, а, наприклад, дочекатися до вашої зарплатні або пенсії, або що ви там отримуєте, і вже потім закупитись. До 20.03, ще раз наголошую, у вас є час це зробити. Йдемо далі, і у нас третій розпродаж. Це найпопулярніші ігри. Знижка тут до 67% Акція у нас діє до 13.03, не так довго, як Capcom, але все ж таки давайте подивимось, що нам тут пропонують. І перше, що у нас продається, це гра Steel Rising. І я хочу одразу сказати, так, вона підтримує консолі нового покоління, це Xbox Series S та X, всі покращення там є, коштує вона практично, можна сказати, 400 гривень. Але вона мені взагалі не сподобалась. Таке у мене було відчуття, що гру робили якісь не професійні розробники, а якісь от студенти або аматори. Тому що, ну, якась вона, знаєте, от не відшліфована. Анімації сирі, боси якісь, ну я б не сказав би, що цікаві. Level design взагалі мені не сподобався. От взагалі не сподобався. І якщо її порівнювати з Dark Souls або з іншими іграми цього жанру, як на мене, вона програє багато в чому. Якщо кому подобається, хлопці, вибачайте, це моя така думка, я намагався в неї пограти, мені взагалі вона не сподобалась. Але якщо ви давно хотіли, то чому б не взяти по знижці? Йдемо далі і бачимо, що у нас продається тут зі знижкою чарівна гра під назвою Red Dead Redemption 2. І з однієї сторони вона коштує начебто дофіга, тому що вона досить стара, виходила ще на поколінні Xbox One, і тут якби за неї просять 1500 аргентинських песо, що дорівнює практично 300 гривень. І начебто можна трішечки доплатити і взяти свіженький Resident Evil Village, але не треба порівнювати, тому що Red Dead Redemption 2 – це блискавична гра, гра просто перемога попереднього покоління консолів, тому що вона в свій час виглядала так, як досі не виглядає жодна гра. Велетенська, просто велетенська увага до деталей, крутезні персонажі, нестандартні ситуації і дивовижна історія, яка є тільки в Red Dead Redemption 2. Тому це обов'язковий must-have для кожного володаря будь-якої консолі. Просто таки будь-якої. Тому я дуже раджу її купити. Control Ultimate Edition за 900 аргентинських песо ми пропускаємо, Skyrim ми пропускаємо, Plague Tale і Innocence ми пропускаємо. Якби це була Requiem, я б вам сказав би, що однозначно купляємо, але у цьому випадку ми пропускаємо. Асасіни Triple Pack. Це, знаєте, така стандартна, стандартна покупка. Я її завжди раджу купити, тому що тут є четверта частина Black Flag, а ви знаєте, що серед асасінів це одна з найкращих старих частин. І якщо вам подобаються самі старі оці добрі наші асасини, то купляйте цей пак, 225 аргентинських песо, це небагато. 50 плюс-мінус гривень, і ви отримаєте просто тонну, тонну фана.
Йдемо далі і дивимося, що у нас тут ще є. Біомутант за 1000 аргентинських песо. Як на мене, це задорого. Біошок пропускаємо. Borderlands 3, звичайне видання, пропускаємо. Handsome Collection поки що пропускаємо. Для діточок зараз велика увага. Купуємо Child of Light. Я цю гру пройшов, хоч я і не діточка, але було дуже цікаво. Там начебто нам персонаж читає казочку, і це все ще й круто анімовано. І я думаю, що вам та вашим дітям, особливо якщо у вас дівчинка, ця гра дуже-дуже сильно запам'ятається і дуже сильно сподобається. І що цікаво, що це гра ще й від видавництва Ubisoft. Зараз вже від Юбіків такі ігри просто не виходять. А ця на поколінні Xbox One вийшла, як то кажуть, і здобула славу серед, ну, таких от діточок або людей, які полюбляють казкові ігри. Code Vein ми сьогодні вже з вами розглядали. Рухаємось далі. Deathloop за 2200 аргентинських песо. Це дофіга. Desperados класна гра, але задорого. Devil May Cry ми пропускаємо. Знову таки ще одне видання Devil May Cry Special Edition. Непогана гра, непогана. Але, як на мене, час вже достатньо пройшов з моменту її виходу, навіть з моменту, коли її обновили під нове покоління консолів. Тому я б сказав, бо ще трішечки почекаємо, і коли вже ціна буде набагато нижча, десь хоча б за 600 аргентинських песо, ми її будемо купувати. Disciples ми пропускаємо, Dishonored пропускаємо, це ми все бачили. Fallout, Far Cry 6 за 2400 аргентинських песо, <laughs> просто рятуйте, що це за цінник такий. GTA-шки, зазвичай вони трапляються по акційним цінам і буває, що ще дешевше. Тому цього разу я хочу сказати так, якщо вам прям дуже сильно хочеться пограти в GTA, то купуйте саме ось цю версію під Xbox Series S та X консолі. Тому що якщо ви купите звичайне видання, там буде гірший графон, не буде 60 FPS і не буде рейтрейсингу. Тому якщо ви вже вирішили купляти GTA-шку 5, то зверніть увагу саме на проапгрейджену під нове покоління консолей версію. А серед файтингів у нас Mortal Kombat X, не XL, X ми не купляємо, очікуємо саме XL версію, яка виглядає ось так. І тут ще додаткові персонажі, дуже крутезні, але коштує вона зараз 800 аргентинських песо без знижки, тому ми зараз її не купуємо. Далі у нас є Prey. До речі, непогана гра, якщо вам подобаються Immersive Sim ігри, це по типу того самого BioShock, наприклад, то можете звернути увагу і на цю гру. Тим паче вона йде в Deluxe Edition з аддонами. А як ви знаєте, в грі Prey самий смак якраз таки і знаходиться чомусь в цих аддонах. Там реально і лор розширяється, і трішечки сюжету насипають. Коротше, must have. Must have для тих, кому подобається такий жанр. Що тут іще такого? Щось обов'язково ще повинно бути серед цікавого. Watch Dogs перша частина, ну не знаю, не знаю, вже її час, як на мене, пройшов, хіба що в колекцію її можна взяти. Хіба що в колекцію. Payday 2, те ж саме, те ж саме.
RDR-чик другий ми вже бачили сьогодні. Ну що, і на цьому все. На цьому все. І так, хлопці та дівчатка, переходимо до останнього на сьогодні розпродажа. Це розпродаж симуляторів. І я одразу вас хочу попередити, що я фанатом симуляторів зазвичай не являюся. Тому я буду вам демонструвати, на мою думку, плюс-мінус щось цікаве, а ви вже самі вирішуєте, чи вартує воно вашої уваги, чи не вартує. Ось, наприклад, на мою думку, непогана, непогана гра це NBA 2K23, тому що вона свіжесенька, тому що тут є патч під консолі Xbox Series S та X, і якби, ну, це сучасна крутезна гра, яка отримала знижку 70%. Зараз вона вам обійдеться 2400 аргентинських песо, це на наші перекладається як 445 гривень. Якщо ви фанат баскетболу, то зверніть вашу увагу. Якщо ви не фанат такої гри, то, в принципі, проходимо далі. Що тут іще можна вам порадити? Що тут іще? Фіфи я не бачу, не бачу. Мотоцикли. О, MotoGP. Ну, знову таки, немає патча під консолі XS, тому ми поки що пролистуємо. NBA. Звичайне видання під консолі, звичайні, без придаточка XS можна купити, якщо у вас покоління досі ще консолі Xbox One, тоді можна не переплачувати за версію під XS консолі. Так, і що ми ще тут бачимо цікавого? Що у нас тут є такого? Ось у нас ще є прикольна гра. Дивіться, про мисливця. Отак ось вона виглядає. Тут можна буде пополювати на усіляку здобич. Як то кажуть, дивіться, я не фанат полювання, я взагалі проти того, щоб когось вбивали, навіть там хробаків, навіть якихось котів. Все одно, я проти того, щоб полювали на когось, але якщо ви хочете пополювати, то краще зробіть це в грі. Гра називається Way of the Hunter, шлях мисливця, і вона вам таку можливість надасть. При тому з патчем під нове покоління консолів, і коштуватиме вона вам практично 1000 аргентинських песо. Це на наші перекладається як 185 гривень. Так що, хлопці та дівчатка, нікого не вбивайте, крім, <clears throat> ну ви знаєте кого. Ну і все. На сьогодні це був увесь розпродаж. Тепер, як завжди, проставляйте вподобайку, якщо ви ще не. Пишіть шалений коментар, якщо ви ще не. І підходьте сюди, я вас полюблю і отак от обійму. Все, дякую за увагу. Bye-bye.